Мадонна? Да ладно!
Ну що ж, добрий, добрий, добрий вечір, Україна. двадцять друга година приблизно, приблизно на годинниках і неділя. Приємний день для того, щоб спостерігати ПОПконвеєр.
У нас была такая насыщенная событиями неделя, что мы еле от этого всего отмылись, отмылись и пришли к вам обо всем рассказать. В эфире ПОПконвеєр, Полина Логунова и Дмитрий Обризан. Начинаем. Малолетки.
Давай я начну.
Нет, я начну.
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Танок на Майдані Конго розмірковують про підприємництво.
Лишилося ще випустити туалетний папір, і я вважаю, що ми можемо закінчувати з музикою, відкривати на базарі лоток.
Джамала оцінює виступ Лани Дел Рей.
Это был очень хороший такой скучный концерт.
Ольга Навроцька згадує відпочинок із Фаготом.
Я была рулевая. Я вела яхту под Мьюз. <laughs> Это было просто.
А також, який фест крутіший – Stare Misto чи Рок'N'Січ? Кости брошены, ставки сделаны. Запись. Ну що це за запитання, який фестиваль крутіший? Мені здається, що крутий фестиваль той, де не тільки класні артисти, а й класні гості.
Да, вот, например, во Львове сейчас прогуливается Ксения Собчак со своим мужем на рок-фестивале «Альфа».
Джаз-фест. Ну, він рок-фестиваль, але, в принципі, він джаз-фестиваль.
Ну, да?
Як би там не було, Ксенія виклала фотографії свої в Інстаграм, і ось ми бачимо, наскільки вона хрупка і маленька дівчинка, виявляється. Дехто її а, обзиває лошадью. Ну, не можна так казати.
Хрупкая маленькая, стоит дорого, между прочим. Живут они в дорогущей гостинице, номер которой за сутки стоит почти четыре тысячи гривен.
Ось, будь ласка, ми назвали цей готель Пентагоном, тому що настільки там мало вікон і настільки вони захищені від навколишнього світу, від фанатів, які будуть намагатися продертися туди і взяти у Ксенії автограф. А ми вам зараз покажемо, як наші абсолютно вільні глядачі і слухачі могли насолоджуватися на фестивалях Рок'N'Січ в Києві на Трухановому острові і в тому ж таки Львові на фестивалі «Stare Misto». Фестивальний сезон розпочато. Одним із перших відгриміли оупенейри у Києві та Львові. Рок'N'Січ та Stare Misto відбувалися одночасно. Тому для тих, хто пропустив один із фестів або взагалі пропустив ці масові заходи, ми вирішили розповісти найцікавіші подробиці. Профайл один. Рок'N'Січ. Кількість відвідувачів – десять тисяч. Місце проведення – Київ, Труханів острів. Статус – міжнародний. Вхід – вільний.
Профайл другий. Stare Misto. Кількість відвідувачів дванадцять тисяч. Місце проведення – Львів. Стадіон Україна. Статус – міжнародний. Вхід від дев'яноста до трьохсот гривень. На столичному Рок'N'Січ покупатися голяка і погарцювати під рев гітар зібралося близько десяти тисяч люду.
Сердце Киева. Рок сердце Киева.
дванадцять тисяч! Саме стільки відвідувачів нарахували організатори фесту «Stare Misto». І це при тому, що вхід на дводенний Open Air коштував від дев'яноста до трьохсот гривень. Зрештою, Рок'N'Січ і Stare Misto без сумніву претендують на звання масштабних Open Airів. Відвідувачі Рок'N'Січ окупували берег Дніпра на Трухановому острові. Було змонтовано дві сцени. Одна із них розташувалася на воді. Вхід був безкоштовний, а тому все пройшло майже без скупчень і довжелезних черг. Чого не можна сказати про Stare Misto. У Львові декому довелося простояти майже годину, аби потрапити всередину.
Что это? Здесь коньяк с колой.
Територію Open Air було поділено на дві фан-зони. Стільки ж було змонтовано і сцен. Незмінною проблемою обох фестів стало сміття. Через недостатню кількість сміттєвих баків пляшки, стакани і інші відходи збиралися просто під ногами. Найбільше іноземних гуртів зібрало Stare Misto. Серед хедлайнерів фесту були I A M X, Горан Брегович, The Subways. Мені здається, що я знаю все про вашу країну. Загляньте лише на наш сайт, і ви побачите, що ми маємо дуже міцні стосунки з вами. Востаннє я була на цьому стадіоні кілька років тому, і зараз хочеться вийти і дати жару. Ми щойно з Парижа, тому ще не встигли у вас тут акліматизуватися. У вас тут гарно, такі маленькі будиночки, а ще я помітив по дорозі сюди кілька поросят. Відразу згадав своє дитинство. Заморськими цвяхами Рок'Н'Січ були шведські гурти Clawfinger і Pain. Український же бік Рок'Н'Січі представляли Танок на Майдані Конго, С.К.А.Й, Тартак, Крихітка, Бумбокс, ну і, звичайно, Олег Скрипка.
Ну, люди, які сюди не потрапили, мусять знати, що вони не потрапили на самий найкращий фестиваль України точно, а може Європа, а може світ.
Почесне звання заслуженого героя старого міста ми віддаємо Крісу Корнеру з I A M X. Музикант вже втретє виступає на фестивалі. Його тут люблять і носять на руках. А цьогорічний stage dive ледь не коштував Корнеру оригінального капелюха. На Рок'Н'Січ також вистачало своїх героїв. Так, вокаліст Зак Тел настільки розігрівся на сцені, що під кінець виступу вирішив трішки остудитися. Водичка просто супер!